Всім привіт! Я вітаю на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні буде пересадка двох отаких красунь сакур. Хочу ці красуні посадити разом, тому що я їх купляла, щоб посадити їх разом. Чому одна орхідейка знаходиться у великому стакані, друга орхідейка знаходиться у малому стакані? Тому що, коли я пересадила цю орхідею, ця орхідея мала вже більше і коріння, і корінці були всі у неї у стадії росту. Ця орхідейка випустила дуже швидко квітонос, і вона мені заквітла, і вона не так швидко ростила свої коріння, тому що вона свої сили потратила на цвіт. І аж тепер ця орхідейка почала вже нарощувати свої корінці, і я хочу їх посадити разом. Тому що сакури, вони просто неймовірно красиві, коли вони будуть разом, це буде дуже красиві букети. І мені дуже подобаються групові посадки, і більшість орхідей тепер я сажаю все у групову посадку. Почнемо пересаджувати ці орхідеї. Буду витягати цю орхідейку, яка у маленькому стаканчику. Ця орхідейка знаходиться у корі, і зверху був триферн. Був в переміжку разом з корою був триферн. Зараз у неї корінчики всі ростущі. От є одна орхідейка. І другу орхідейку я також пересадила, тому що вона мала дуже багато уже корінчиків, і я також її вже пересадила, але кору тут дала дрібнішу. Зараз це все витягну. Ось така краса також. Тут є більше корінчиків, бо тут навіть і видно, що ця орхідейка має більше коренів. Також корінчики ростущі. І зараз я буду змішувати все разом. Я висипаю цеофлору, тому що я давала тут цеофлору, також із цього стаканчика. І зараз сиплю також оцей комочок кокосового волокна. От я бачу, що він ще гарний, він хороший, не перепрів. Я поверну назад сюди в горшечок і також дам Увесь ґрунт, який знаходиться на підносі. До цієї кори, яка була вже орхідейка в посадці, я додам таку крупнішу і разом перемішаю. І попробую зараз садити свої орхідейки. Одна буде йти в цю сторону, друга орхідейка буде йти в ту сторону. От, вони дуже гарно присіли, і буду засипати їх цією корою. Буду на низ давати такі більші куски от такої кори лісової. Трохи є в мене і орхіати тут, тому що сакури дуже люблять, дуже люблять вологі ґрунти. Також буду і дрібнішу кору давати, пересипати їх. Тут є у цій посадці буде і триферн, і лісова кора, і орхіата, так, щоб була посадка і не забита, і волога, щоб трималася. Також поставлю отаку велику кору, її, щоб вона могла собі сидіти на цій коринці і не завалюватися. Зараз також я і під цю кору поставлю, під цю орхідейку. Наверх буду сипати дрібнішу, вона буде тримати довго вологу. Вони дві однакові. Простукую. Так вона гарно просідає. От така получилася у мене пересадка. От таких орхідейок сакур.
Дивлюся по листках орхідеї, як трошки починають пересихати, у них листочок стає такий уже хвилястий. Дуже постійно хочеться орхідейка вологи. Постійно вона не любить пересихання. Буду бачити, якщо буде замало цій орхідейці вологи, я її тут дала кору, ви бачили, дала її орхіату, триферн. І якщо треба буде ще, я зверху її устелю мохом, щоб більше зберігалася волога і щоб краще ця орхідейка була у волозі. Я корінчики тут буду бачити, бо видно корінчики. От є, тут видно корінці є. Дала її отакий горшечок. Тут бачу, корінчики є. Сама орхідейка Sakura і такий дала її і горшочок. Отака сьогодні в мене була пересадка, групова пересадка. І отаке було сьогодні відео. А я буду сьогодні це відео закінчувати. Я всім гарно дякую, хто підтримує мій українськомовний канал, хто підписується на мій канал, хто пише мені коментарі. Я вам щиро і щиро дякую. Хто ще не підписався, підписуйтесь. Якщо відео сподобалося, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім бажаю вам мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, здоров'я, всіх земних благ у кожну родину. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня!